Любі підписники, дорога моя тікток і телеграм родина. Сьогодні Варвари, сімнадцятого грудня. З чим я вас і вітаю. І так, що можна робити, чого не можна робити? Категорично не можна давати гроші в борг. Це і як на всі релігійні свята, тому що встановлюються крадніки. Саме тому в релігійні свята треба проявляти милосердя, не чекаючи чогось взамін. Саме тоді ви будете почуті вищими силами, ваша молитва буде почута. На Варвари, щоб ви знали, по легенді, сама Варвара Ісусу Христу ризу шила і нас навчила. Тобто це день ще швей. Треба, якщо є таке бажання, як є така можливість, і руки не з одного міста, треба щось пошити, щось вишити. Тим самим ви будете як строїти, будувати вашу долю, ваш шлях долі, ваші кроки, ваші амбіції, ваші плани до майбутнього, до світлого, до гарного майбутнього. Також до Варвари моляться проти вогню. Тобто наша молитва до ікони Божої Матері Неопалимая Купіна, так, отака вона. І звертаючись до святої Варвари, просячи те, щоб не було вогню, щоб вогонь оминув будинок, квартиру і мою родину. Поняли мене? Так що вітаю всіх зі святом, Божого благословення і захисту вищими силами, тим, хто мене любить, поважає і добра мені бажає. Ваша Оля Берлінська, Волхва України, з Богом! Амінь!